Шанхай на хмарочосі. В одній із висоток Києва точиться справжня війна між мешканцями будинку і громадянином Китаю, який викупив у житловому комплексі аж тридцять квартир. Проте площі йому, мабуть, було замало. На горішніх поверхах він почав зводити ще додаткові. У людей із сусідніх осель квартири взялися тріщинами, та нічого вдіяти із багатоквартирним власником вони не можуть. Вікна таки відшукали винахідливого китайця. Як він пояснив своє будівництво і чи має документи, Руслан Тарасов.
Не, ну тут не страшно. Ой, блин. Ира, если обратно не слезу, будешь вызывать пожарную.
Вона наважилась та лізе на дах хмарочоса інспектувати пентхауси, які тут набудували її сусіди.
Ой, что вам сказать?
Затишні тераси, зелені сади під хмарами з чудовим краєвидом. Так було раніше. Новий заможний сусід з Китаю придбав в житловому комплексі тридцять осель та ще й нагородив на даху додаткові поверхи.
Два с половиной. А там тоже, я смотрю, два с половиной этажа. Пеноблоки, какие-то доски везет. В самом дешевом китайском квартале, наверное, так не строят. И он говорит, что нагрузки никакой. Смотрите, как никакой. Материалы, люди, мебель, стены эти все, поймите, ну, не знаю. Я, например, боюсь.
Ці багатостраждальні будинки горіли, потім знову горіли, а тепер ще й стіни взялися тріщинами. Пані Алла переконана, це все через нові споруди, бо з двадцяти п'яти поверхів будинки зросли до двадцяти восьми. Ось тут новосел вже добудував, а у цьому крилі робота якраз кипить.
У нас паника, мало ли что.
Раптом наші прогулянки дахом помічає власник надбудов, вдягає вишиванку та гукає.
Я бы хотел встретиться с вами.
Давайте мы к вам придем.
Да, хорошо, хорошо.
Це Джао Кишуай. Він велика людина, заступник голови китайської діаспори в Україні. Щоб сусіди його не чіпали, вражає їх світлинами з українськими політиками. Ось генпрокурор. Це підозрюваний у корупції Насіров. А тут аж мер Кличко. А ще пан Кишуай любить гуляти по будинку у камуфляжі. Сусіди з ним борються як можуть, блокують вантажний ліфт.
Грузовой лифт. Его тоже закрывали, чтобы я не использовал, я не возил какой-то материал. Я вас приглашу.
Пан Кишуай погоджується показати нам свої хороми. Каже, надбудова маленька.
Вот это домик, маленькое сооружение.
Мы стоим, и под нами тоже пристройка. Вот здесь.
Да, да.
То есть два этажа.
Ну, один этаж плюс это.
Трусить паперами, переконує, усе законно. Питаємо про ось цю прибудову, що досі зводиться. Чи все законно тут?
Там пока мы подготовим разрешающие документы.
Ну там все вже построено.
Это сейчас Называется реконструкция квартиры.
Сусідів до своїх будов пан Кешуай не пропускає, та й розмова не клеїться.
Почему сегодня не в форме, а то и не с пистолетом, как к нам приходите?
В какой форме?
А как пресса, так вышиванку одели, красивый такой.
Ну, я же тоже здесь живу, я люблю Украину.
Конечно. А что к нам не приходишь в вышиванке сразу, в амуниции, чтобы нас там всех
Ну, вы же меня не пригласили.
Пані Алла веде Джао дивитись, як репнули стіни в її квартирі. Каже, це опорні конструкції, але пан Кешуай не вірить.
встает уже, понимаешь?
Вот смотрите, это разве бетон? Это трещина, штукатурка.
Нет, я отковыряю просто, докажу, что там нет никакого гипсокартона.
Вы не надо держать нож в руках.
На, смотри, эта колонна в штукатурке, потрогайте все. Вот это все отстает, потому что оно все трещит. Вот.
Сварка продовжується на ганку. Алла демонструє документи від київських чиновників. Натякає, дозволи на будівництво Кешуай підробив.
В пятнадцатом году декларацию выдали. Объект готов. Какой год?
дві тисячі шістнадцятий.
шестнадцатый. Виявила надбудову невизначеного призначення. То есть в пятнадцатом году выдали декларацию, а в шестнадцатом не знают, что это
А в шістнадцятому не знаю, що це таке.
А вот я буду с вами дружиться.
такое. Дружи. У меня начинается давление уже от тебя, Кешуай, честно. Давление начинается, честно.
Ну, я тоже ощущаю.
Ты на меня действуешь, как красная тряпка на быка.
Я, ну, короче,
Задолбал уже.
Чи законні надбудови, ідемо дізнаватися у столичних урядників. Заходимо до керівника міського департамента архітектурно-будівельного контролю. Він відряджає нас до юристів.
Давайте так, эм, вы, если у исполнителя не получите вменяемый ответ, а, тогда мы с вами пообщаемся.
Вікторія Маланчук каже, дозволів на прибудову поверхів не видавали. Показуємо їй документи пана Кешуая. Каже, це не дозволи, а декларації.
Це документ декларативного характеру. На один Б.
А там вона відбулась, забудова, насправді.
Я не знаю, я не інспектор.
Я, я бачив, я бачив.
Я не інспектор.
А це інспектор Сергій Мосур.
Не треба мене штовхати, не треба.
Вийдете, будь ласка, з кабінету. Вийдете, будь ласка, я вам кажу.
Давайте разом перевіримо інформацію.
Він каже, надбудови Кешуая наразі перевіряють, але зупинити будівництво – це не до них.
Зупинити ми можемо видати приказ.
Да. А якщо валиться, то що буде? Буде до вас відповідальність якась чи ні?
Яка відповідальність?
Ну, те, що ви не зупинили вчасно це будівництво.
Як ми повинні зупинити? Я вам ну, знаю.
Не знаю. Це ви мені скажіть, як ви можете зупинити.
Я вам сказав, видається припис.
Поки триває інспекція, Джао Кешуай запевняє, навіть якщо його апартаменти демонтують, зведе нові, бо він людина цілеспрямована. Зараз бореться за квадратні метри, а згодом планує поборотись за все місто.
я мечтаю стать мэром Киева.
Я вообще подозреваю. А.
Это, это разрешается закон?
Руслан Тарасов, Андрій Барков та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» С Т Б.